Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати простий, але неймовірно смачний вафельний торт із вафельних коржів, згущеного молока, зефіру і вершкового масла. Без духовки, без зайвих зусиль. Просто, швидко і неймовірно смачно. Цей торт завжди рятує, коли хочеться чогось солодкого до чаю, а часу зовсім мало. Для приготування нам потрібно п'ять великих вафельних коржів, сто п'ятдесят грамів вершкового масла. Масло має бути кімнатної температури, дві банки згущеного молока, три пачки зефіру. А зараз йдемо збирати вафельний торт. У глибоку миску вкладаємо сто п'ятдесят грамів вершкового масла, взбиваємо. Пару заходів додаємо згущене молоко, взбиваємо, крем готовий. Нам потрібно для торта п'ять великих вафельних коржів. Кладемо корж меншими квадратиками доверху, а більшими донизу. На корж кладемо крем, розмащуємо. Спочатку боки, а пізніше середину. Накладаємо другий корж меншими кубиками доверху. Змащуємо кремом. Спочатку боки, а пізніше середину. Накладаємо третій корж також меншими кубиками доверху. Так само кремом змащуємо раніше боки, а тоді середину. Розділяємо зефір і викладаємо його на корж один біля одного, щоб не було пустого місця. Придумала я, що покласти зефір, і не пожаліла, це дуже смачно. Між зефіром, де є пусті місця, теж закласти кусочками зефіру. Ще ми торт не закінчили робити, але подивіться, який він гарний. Зверху зефір треба змастити кремом, але крему треба брати небагато. Окремо беремо вафельний корж дрібними кубиками доверху. Змащуємо його кремом. Змащуємо спочатку боки, а пізніше середину. Корж кладемо на торт. Тею стороною, де є крем, придушуємо. Знову окремо беремо корж дрібними кубиками доверху і змащуємо його кремом. Накладаємо його на торт кремом до торта. Придушуємо. Можна залишити його просто так, а можна прикрасити любим способом, який вам подобається. Я буду прикрашати у вигляді вишивки. Зверху посипати шоколадними дропсами. І кладемо торт у холодильник на дві години, а краще на цілу ніч.
Ви тільки подивіться, який гарний торт у нас получився. А зараз покажу, який він у розрізі. Чудову ідею я придумала додати зефір. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний вафельний торт за цим рецептом. Ваші рідні і друзі будуть у захваті. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.